Сьогодні, 9 вересня, виповнюється 25 років з часу створення громадсько-політичної організації Народний рух України за перебудову. Головною метою діяльності партії на сучасному етапі є утвердження державної незалежності України та розбудова української національної демократичної держави. Гасло Народного руху України – державність, демократія, реформи. У ньому зосереджені основні цінності ідеології руху. Рух розглядає Україну як національну державу. Сьогодні вся Україна відзначає цю дату. І до слова запрошується голова районної державної адміністрації Сергій Вікторович Іванов.
І ми знаємо, що Народний рух України ще був створювався при Радянському Союзі ще з 88-го році, коли 8-9 вересня був проведений перший установчий з'їзд. Це були дійсно справжні українці, це була інтелігенція, це були люди, які пройшли концтабори, які відстоювали українську незалежність. Зараз в наш час Народний рух України проводить політику дійсно демократичну. Прикро, що в нас в районі сьогодні нема представника Народного руху України, тому що в нього при всіх політичних поглядах влада не така. Але зміни йдуть, все міняється. Ми хотіли сьогодні нагородити дійсно перших наших руховців, які приймали участь. Але В'ячеслав Вікторович не дав списки нам. Зараз це тяжкий час, коли в країні відбувається дійсно війна, і коли дійсно ми всі бачимо, як всі, всі об'єднуються. Тому що якщо Майдан об'єднав половину країни, то зараз Путін зробив все для того, щоб об'єднати всю країну. І зараз вся країна дійсно бореться за незалежність нашої країни. Ви всі бачите, як зараз приклад того, що відбувається в нашій країні, це Маріуполь. Це дійсно люди всі об'єдналися, вони дійсно не хочуть, щоб прийшла, ну я не можу зараз сказати, це путінська чума, яка лізе. Постійно всі люди, навіть бабушки по 60, по 70 років, вони всі роють окопи, вони все роблять для того, щоб не допустити в місто Маріуполь цих загарбників. Велика техніка. Вчора був президент також в Маріуполі, всі ви бачили. Дуже велика кількість бронетехніки туди стягнуто. Російські війська починають обстріл навіть з території моря, з кораблів, але місто тримається. Місто буде, це, як то кажуть, другий Сталінград у нас буде в Україні. Хочу подякувати всім, всім присутнім зараз, адже 4 дні назад я їздив, віддавав бронежилети під Маріуполь. Хлопці з великою вдячністю прийняли їх, і в них немає просто слів за те, що ви за них думаєте, за них переживаєте. Вони хочуть одного – просто повернутися живими додому. Зараз це 19-й наш окремий загін територіальної оборони знаходиться під Донецьком. Їх перекинули з-під Камиш-Зарі, перекинули на 200 кілометрів вглуб до Донецька. І хлопці зараз поки що єдині з усієї області мають бронежилети. Тому вони дуже вдячні за вашу допомогу. Також ми заїхали до польовий шпиталь, де знаходиться Нагорний Віталій Валерійович і Красов Рома. Ну, будні, як вам сказати. Постійно обстрілюють, постійно вони витягують наших хлопців, які є в оточенні, адже вони знаходяться в шпиталь. Це цей шпиталь, який витягує наших полонених із Іловайська, із цих котлів. Тому ті розповіді, які вони розповідали, це дійсно жах. І в цей день, де час святкування 25-ї річниці Народного руху України, в якому залишилися патріоти, дуже хочеться, щоб вони всі разом з нами допомагали нашій країні, допомагали нашому району і взагалі допомагали нашій вітчизні.
Шановні новобужани, дозвольте мені вам нагадати коротку історичну довідку про організацію. Спочатку на першому етапі громадсько-політичної організації «Народний рух за перебудову». Чому за перебудову? Тому що, як вже було сказано, ця організація була створена в ті роки, коли у другій половині 80-х років, після проголошення Горбачовим основних гасел суспільства – це перебудова, гласність, прискорення. І саме найбільше активно суспільство підтримувало гасло «гласність». Тому що дуже багато ми не знали того, що відбувалося в історії держави Радянського Союзу і нашої держави Української на той час Радянської Соціалістичної Республіки. І тому багато на той час завдяки, в першу чергу, патріотично налаштованим громадянам нашого суспільства, інтелігенції, студентству, організовувалися різноманітні громадські організації. І ось <clears throat> у цей період, коли були створювалися організації громадські, все ж таки було зрозуміло, що потрібно, щоб була єдина організація, яка б об'єднала всі демократично налаштовані організації. І тому було прийнято рішення на установчому, як уже сказалося, з'їзді, який проходив у Києві з 8 по 10 Вересня 1989 року і було прийнято рішення про проголошення і утворення даної організації.
Ми дякуємо за прекрасну історію виникнення народного руху на Україні. Я хочу сказати про те, що він є, цей народний рух. Що дійсно ми побачили в ці тяжкі хвилини, як народ підтримує, як рухається вперед, як хоче бути вільними. Я прошу всіх подякувати за сьогоднішні виступи, за те, що ви сьогодні зібралися, ми вам дякуємо. І надалі прошу вас, підтримуйте один одного. Вірте, що країна буде гарною, вільною і розквітне ще краще. Миру вам, злагоди, добра!